Всім привіт! Вітаю на нашому YouTube каналі. Зараз покажу, розкажу вам про е, наших бройлерів, е, про цю партію. Так би мовити, е, відео я не збирався знімати, тому що ми все робимо по одній же схемі. Е, повний цикл відео є на каналі, от, від нуля і до забою, як е, саме ми вирощуємо їх. От, але зараз така сталася в мене ситуація, з якою ми ще не стикалися. От, тому хочу показати, розказати, і може хтось мені підскаже, що е, робити. Е, в цьому приміщенні стоїть такі у нас дві клітки, от, по три яруса. Е, разом у них знаходиться, знаходилось шістдесят бройлерів. Е, що ми маємо? Освітлення тут і ось тут. Освітлення, е, вода, поїлки в цій клітці з цієї сторони і з тієї. От, ну і в принципі от такі годівниці. Е, за два, скажімо так, ця ситуація почалася десь два тижні назад. Е, зараз бройлерам тридцять дев'ять днів, ну це скільки? Десь двадцять, в двадцять п'ять двадцять сім днів. Е, ввечері важко дихають, на ранок перевернутий е, верх ногами, от, і мертвий. Е, це перший варіант, а другий, який десь день-два такий, е, пір'я на, скажімо так, розпушене, от сидить, е, по клітці ходить туди-сюди потихеньку, в основному сидить. От, на ранок приходжу, він уже лежить. От. Е, в умовах тримання нічого не змінилося. Все як було, ну, за, за, ну, єдине це, е, скажімо так, е, клітки, самі клітки. Е, ну, зміни, змінилась їхня конструкція. От. В принципі, більше нічого не змінилось, все по нашій схемі. О, от дивіться, от буква, буквально от він лежить. Бачите? Я десять хвилин назад тут все поприбирав, тобто, ну, було вечірнє вправляння, я все почистив і ось він уже лежить. Але не було, всі ходили. Зараз вам покажу, якщо буде видно, я не знаю. От він лежить, а, до, до гори ногами. Зараз спробую відкрити і вам його якраз і покажу. От він якраз, зараз одною рукою мені трошки незручно. Так, ну тікай. От він ще теплий. Ну як теплий.
Скажімо, не задубівший. Ось бачите, голова ще рухається. Ось. Він синій увесь. І от у нього в очах кров, здається. От буває ще з рота кров. От буквально десять хвилин. А, і я тут, скажімо, не бачив. Не бачив таких, знаєте, як сидять ото. У мене є такий один. Ось він. Оце ось буде наступний клієнт. Ось він, бачите, лежить. Уже отак виглядає, очі прикриті, вже майже нічого не їсть, не рухається. От він синій. Ось синій. Ось як виглядає цей, а ось як виглядає цей. От, щас. От. Ну, розовий. Чесно кажучи, я не знаю, що робити. Е, в попередніх, наприклад, партіях е, були такі випадки, але це були, ну, скажімо, е, ну, скажімо, на партію в п'ятдесят штук два, три, чотири це максимум було. От, і за два тижні ми вже маємо два, так, почекай, сімнадцять, оце буде, оце дев'ятнадцятий, і оцей буде ща, завтра на ранок він буде двадцятим. Е, якоїсь, скажімо так, системності я не, ви, ну, не знайшов. Вони як зверху є, так і в середньому помирають, і в нижніх ярусах. Тобто, може, не вистачає там освітлення. От, то чому питання, да, чому вони тоді е, зверху? Якщо зверху, можливо, багато їм освітлення, то чому всередині? Е, в середній, скажімо так, секції. Е, може, ви помітили, я показував, да? От, може послід, от бачите, він падає з верхніх, можливо, попадає, ну неможливо, а от трошки попадає в е, каплеуловителі. Е, от, от оцей, оце ось також, напевно, буде клієнт наступний. Е, о, також в цей ярус от падає. Е, попадає послід, можливо, він туди попадає. От. Е, якщо так, ну, з-за того, що може вода не чиста, а з послідом, то чому е, на верхніх? Тут в ярусах також є, е, от бачите, ці будуть чисті. От. Отут от чисті, нема тут посліду. То чому тут також гинуть? Я не, ну, скажімо так, я не звертав уваги, тобто не помічав е- ніякого такого рідкого посліду. От такий в основному, весь такий, точніше не в основному, а тільки такий я бачу. І є, бачите, нема ніде рідкого.
Я не знаю. Е, Провітрювання тут достатньо, ну мені, скажімо так, здається. От там у них двадцять градусів, от верхня, то вони двадцять градусів, ш- шістдесят чотири відсотки вологості. Ну, е, наскільки можемо вірити китайському термометру і влагоміру. Е, двері в мене отак прикриті. Зараз, отак. Вони завжди. Тобто я даю, е, е, щоб е, звідти там є щілини в дверях, а вдень вони приоткриті. От, іде повітря сюди, щоб був доступ. Коли там двері закриті, і звідти трішки, і от у мене приточка йде. От. Е, от, е, ось витяжний вентилятор, він це сто, на сто п'ятдесят. Е, чи на сто двадцять? Ні, на сто п'ятдесят. От, він е, годину працює, годину вимкнутий. От. Тут також приміщення є. Це приміщення від е, е, курей несушок. Воно відкрите. Коли бувають ночі теплі, то там у них внизу лаз, він також відкритий, тобто ще є приток свіжого повітря. Ну, от така от. Такий от стан справ у нас. По вазі я всіх не переважував, брав там середню, да, середня вага згідно моєї таблиці. Ну, тобто, в мене йде, скажімо так, превишення з таблицею. От, наприклад, тридцять дев'ятий день по таблиці дві тисячі двісті, в мене дві тисячі шістсот. У мене даже, да, ну да, дві тисячі шістсот. Вот. Але це, це нормально. Ну, тобто, у мене завжди було десь там, здається, триста-чотириста грам по, таб-, е, по таблиці. Ну, отак от. Я не знаю. Е, і е, чи є сенс зараз їх всіх е, вибивати, але якщо така тенденція, да, то до забойного ми забиваємо десь в п'ятдесят п'ять днів, то до забойного е, віку в мене не залишиться взагалі. <coughs> Вибачте, е, взагалі не залишиться бройлерів. Тому не знаю, може напишіть. І також обов'язково там з групи «Сучасний фермер» е, Віталій е, просив е, показати умови тримання. От, до речі, він сказав, щоб я зменшив е, час відпочинку їм, бо в мене вісім годин. вісім годин, хай з п'яти тридцяти там, до двадцяти одного, одної години. От, але раніше було, ну, раніше було з шостої до там, ну, попередньої партії. От, і вісім годин, тому, ну, було все нормально. Чому так, не знаю. Чому зараз? А, і до речі, от про що я. Він сказав, щоб до одної години зменшити, я вже зменшив. От, тому буду, подивлюся ще так. Але бачите, ті, напевно, які... Ну, бистріше всього, це водянка. Ну, говорять. Чим її лікувати, нікому не відомо. Умови, ну, не знаю. Як на мене, то умови тут прекрасні. Такі, як і, скажімо так, в попередніх моїх партіях умови бувало, що були погірше. Було або жара, або було дуже холодно. От, тому не знаю. Може, хто знає, напишіть, що робити і чи варто. Е, сьогодні у нас неділя, то я думаю, чи варто в по, на наступні вихідні, це їм буде сорок, за сорок сім десь днів варто їх бити. Може їх всіх вибити. Тому що, наприклад, основна маса, тобто перші, скажімо так, перші, які були, це були отакі малі, тобто які нічого не їли, сині. От. А зараз вже на, на цьому тижні я помітив, що вже починають ось такі. Вони вже більшого розміру. Ну і от вон я говорив, да, от, вон є клієнт, вон, то також буде мертвий. Тому якось так. Я думаю, що е, спробую е, з часом, якщо е, щоб довше був е, світовий день їм, то, то дать перепочити тільки одну годину. О, а там подивимося. Якщо хтось з цим стикався і вдалося вирішити цю проблему, будь ласка, напишіть. Все, всім дякую за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!